Всім добрий вечір. Сьогодні разом з вами будемо робити модернізацію прикурювача. Звичайного прикурювача під євро. Питання в чому в євро і звичайний не достає отут зазор є десь п'ять-шість міліметрів, де достає мінусовий, е, плюсовий. Плюсовий по центру, мінусовий збоку. Я вже перед цим його був розібрав. Е, особисто я буду вирішувати питання за допомогою частини болта, винта, мабуть, точніше. Винт був на п'ять. І зараз зберу. Зараз зберу, потім покажу, що з цього вийде. Обов'язково синя ізолента. Три хвилини. Все зібрали. Плюс, мінус. Так воно буде у нас в роботі. І плюсовий контакт замикається. Видно. Зараз підключаємо, ставимо штатний роз'єм, все є, синя ізолента присутня, і випробовуємо. Все вже зібрав, заізолював. Зараз встановлюємо штатне місце. Один нюанс, мінус, що не працюватиме прикурювач. При великому бажанні треба буде дотримувати руками, але для мене це не головне. Мені головне, щоб євро працювали. Зараз підключаємо, пробуємо. Не забувайте обов'язково все заізолювати, бо тут плюсовий в відкритому доступі, тут мінусовий. Так що все закрутить, заізолювати і можна користуватися.
Машинка працює. Перевіряємо роботу нашої переробки. Так, працює. Тепер китайський еф ем-модулятор тринадцять і сім, чотирнадцять вольт. Заради цього я його і переробляв. Все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Катаємося, не ламаємося.